Ще раз давайте прославимо нашого Господа, слава Богу. Я читаю Боже Слово перед нашою ще одною молитвою. Це є послання до Ефесян, відоме нам місце Божого Слова, 6 розділ, 10 вірша, я нижче буду читати. 6 розділ послання до Ефесян, 10 вірш і нижче. Нарешті, браття мої, зміцнюйтеся Господом та могутністю сили Його. Одягніться в усю зброю Божу, щоб ви могли встояти проти підступів або хитрощів диявольських, тому що наша брань або боротьба не проти крові та плоті чи тіла, але проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви цього віку, проти духів злоби в царинах піднебесних. Для цього візьміть усю зброю Божу, щоб ви змогли протистояти в день злий і все переборовши встояти. І нижче ми знаємо, про що написано, облаштунки Божої зброї, які потрібно зодягнути віруючому або християнину, який свого часу зустрівся з Господом. Людина, яка не знає Господа, вона ніколи не буде зодягатися в ці облаштунки Божої зброї, бо Слово Боже каже, бо для них це глупість, це щось нерозумне. Вона живе буквально і робить все буквально, як їй здається, за правильним, як зло за зло, сварка, лайка за лайку. Але нам, як ми, як віруючі люди, ми розуміємо, що Господь прийшов нас, і Слово Боже каже, прийшов нас спасти, і не тільки спасти, але Він і робить нас переможцями. Він допомагає нам в цій важкій, непростій дорозі, яка насправді дуже непроста і нелегка. Тому апостол Павло, коли прочитати все послання до Ефесян, ми прочитаємо дуже багато різних, скажімо так, тем або глибин таких життя, про які можна багато роздумати і багато-багато і проповідувати про це. Він говорить про великі Божі обітниці або велике Боже, слава обітниці Боже, що приготовлено для нас оце велике, каже, що ми читаємо в першому розділі, що дуже велике Він приготовив, каже, для нас, що ми можемо це прийняти і тим служити, каже, це все благословіння. Там в другому розділі він починає, що каже, ми раніше були, каже, мертві, каже, були, ходили в злих думках, помислах, корилися князю віку цього, каже, але по великій милості Бог нас спас через віру. Через віру в Ісуса Христа Він нас спас, помилував. І далі там є настанови до дітей, настанови для дітей, настанови для чоловіків, для дружин, настанови є для рабів, тобто і багато-багато є настанов. І в кінці, я думаю, це як висновок цього послання, він каже: нарешті, брати мої, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його і одягніться в усю Божу зброю. І нам дійсно потрібна ця Божа зброя, нам потрібно зодягатися, бути зодягненому в цій Божій зброю. Кожен день ми її зодягаємо, кожен день пробуваючи в Слові Божому, шукаючи Господа в молитві, зранку, можливо, десь на протязі дня, вечором, десь більше, десь менше, по обставинах часу, я думаю, ми вибираємо собі, коли нам краще, більше, можливо, помолитися, поборствувати, почитати Боже Слово, пороздумати над Божим Словом, щоб нам зодягатися в цю Божу зброю. Тому що наш розум, ми як люди, ми порою забуваємо, правда, ми не можемо так пам'ятати. Є з нас люди спосібніші, які дуже мають хорошу пам'ять. Я знаю, даже не раз браття розказують, що люди, які не знають Бога, але Біблію на пам'ять цитують. Вони не мають спасіння, вони не вірять в це, але вони її цитують на пам'ять. Я пам'ятаю, коли ми провідували одного чоловіка, як були на місії, і він бивший кагебіст, і він каже, що він працював, якби, вони ходили до віруючих, ловили віруючі, і віруючі це були вороги їхні, тобто їм так розказали, це ваш ворог, якого вам треба, обезнаружити, перемогти. І каже, як ти можеш боротися проти ворога, коли ти не знаєш, того, чим він живе. Їхня задача була читати Біблію, вивчати Біблію. Він її знав, він навіть цитував багато місць Писання, але він її не розумів, він не був спасений. Це людина не відроджена, але раб гріха. І ворог сильно міцно тримав його гріха. Але Біблію, він порой такі речі говорив, що ти розумієш, ніби як віруюча людина, яка би, можливо, була спасена. Але ця людина ніколи не знала Бога і, можливо, дасть Бог покається, не покається, не знає, чи ще живий. Але не знає. Але ми, як з вами, які вкусили, який благ добрий Господь. Ми в неділю вже було сказано, ми будемо згадувати страждання нашого Господа і смерть нашого Господа. А це не що інше, як перемога наша. На хресті Господа свершилася перемога людства, що людина, вона може вийти з цього рабства гріха. Людина, як навіть будучи йти за Господом, вона може спотикнутися. І це не говорить, що коли людина покаялася, вона не може спотикнутися. А Слово Боже каже, що багато ми согрішаємо.
Але як важливо нам зодягнутися в цю повну Божу зброю і нам розуміти, щоб нам протистояти, як написано, цим хитрощам, підступам диявольським. Як часто ворог обманює людині, каже, що все, більше нема прощення. Стільки раз вже робив це, скільки раз спотикався, і ти не можеш вже більше бути прощений. Але ми знаємо, що кров Христа, вона вмиває від всякого гріха. І коли людина озброєна Божою зброєю, коли людина озброєна Божим Словом, вона розуміє, настільки велика милість Божа, настільки Господь розуміє наші немочі і безсилля. Коли Він був в Гефсиманському саду, молився, то Він до учнів сказав, каже, що немічне тіло, бодрий дух, но немічне тіло. Вам потрібно пильнувати, вам потрібно озброїтися, вам потрібно йти, робити те, що я вам раджу, щоб перемогти це все, щоб мати надію на мене, мати цю опору, яка ніколи не захитається. А це Ісус Христос, це істина, це Слово Боже. Тому Слово Боже каже, щоб ми озброїлися. І найперш, знаєте, я би хотів, це стосується наших, скажімо, таких моментів життя, як сім'я, де ми працюємо. Нам так це потрібно, озброїтися цією Божою зброєю. Порою ми робимо певні поступки, потім жаліємо. Боже, прости. Совість судить, прости, знаєте, неправильно поступили. І собі просто можна дати висновок. Мало і мало ми вникаємо в Боже Слово. Звичайно, помилятися ми будемо, але добре, знаєте, хитрість диявольська, вона нас буде, я думаю, десь і ловити. Це може ставати все менше і менше, але ми розуміємо, що наша боротьба не проти тіла і крові. Якби ж то проти людини ще ми могли боротися, правда? Сильніший слабшого ж поборить, правда? Але ми боремося проти того, кого ми не бачимо. Це задуми, це хитрість диявольська. І тому нам потрібно озброїтися Боже Слово. Якщо десь ворог нас підловить, ми не попильнували, то щоб нам мати це слово на серці, або в нашому серці, яке нам підкаже, як нам далі поступати, що нам зробити, щоб не бути обманутим, щоб не бути, щоб ворог нас не зв'язав і не погубив душу. Нехай нам в цьому Господь допоможе. Особливо ми знаємо, що часто ворог, він робить свою роботу в сім'ях, правда? І це йому вдається. І причина, яка нема оцих облаштунків. Людина не облаштовується тими облаштунками, приходить певний час, і ми би могли, знаєте, менше і менше мати поразки, але більше і більше перемоги. Якщо би ми будемо, як віруюча людина, як християнин, він озброїться, він постійно пильнує над тим, він постійно старається це робити, щоб мати оці облаштунки Божої зброї. Бути, як знаєте, один брат, який увірував, і коли вони двоє прийшли, вони з віруючої сім'ї прийшли до Господа, і Господь зразу в не по довгому часі вони отримали хрещення духовне і наділив їх дарами. Один пророкує, має пророцтво, другий видіння, вірші почав писати. Видіння, таке бачення, знаєте, слово мудрості відчувається, знаєте, дає Господь. І він каже, так задається, каже, з ним спілкувався. І він каже, так задаюся, каже, Господи, чому, каже, ну, ми, віруючі християни, отримали спасіння, Ти дав нам силу Духа Святого, а ми, ну, що робиться, не можу розуміти. І каже, один каже, несе меч, каже, другий десь щит загубив, каже, і тому, каже, тому що, каже, ми не озброєні. Ми легковажимо порою цим всім, ми серйозно не ставимося до цього, що наша боротьба не проти тіла і крові. Настільки нам потрібна оця, знаєте, як тут написано, візьміть щит віри, яким ви зможете погасити всі розпечені стріли лукавого. Як потрібно нам, друзі дорогі, міцно-міцно кріпитися Богом, Його Словом. Нехай нам в цьому Господь допоможе. Свого часу, коли Ісус був на пустині і диявол спокушав його, то Він каже, що ось накажи хлібам, каже, бачив, що він голодний, каже, накажи каміння, щоб стали хлібами, то Ісус каже, не одним хлібом буде жити людина, але кожним словом із уст Господа. Нехай нам в цьому допоможе Господь, бо перше в Івана ми читаємо, перше послання в Івана, де Слово Боже каже, що на це прийшов Син Божий, щоб зруйнувати всякі діла диявола. Кожному в нашому житті він руйнує, він зруйнував вже ті задуми диявола на хресті Голгофи. Для нас відкрита дорога спасіння, але в нашому житті він допомагає руйнувати задуми диявола. Коли ми облаштовані оцією Божою зброєю, коли ми про це дбаємо, ми постійно за тим пильнуємо, то Господь, Він допоможе нам руйнувати задуми лукавого в нашому житті. Нехай нам в цьому допоможе Господь, а в цьому нам допомагає молитва, в цьому нам допомагає сповнення Духом Святим і Його святе Боже Слово. Хтось сказав, чим більше молитви і сповнення Духом Святим, тим більше перемог в нашому житті, тим менше буде поразок. Нехай нам Господь в цьому допоможе, щоб ми в цьому не лінувалися, ми перемагали нашу плоть, ми наступали на наше тіло, тому що більшість диявол була перемоги, тому що він атакує на наше тіло, на бажання тілесні. І ми опускаємо свої руки, говоримо завтра, післязавтра, а ну, може це, ну, я це не зможу. А як кажуть, не то, що не зможу, а не хочу. Бо все ми можемо, Слово Боже каже, укріпляючи в Христі Ісусі. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Стаємо на молитву, будемо благословляти ім'я Господнє і просити милості і мудрості.